Да, что вы делаете? Что вы говорите?
А у мене студенти, вони.
А в якому ви інституті преподаєте?
Та ви що? К П І.
К П І, Київський політехнічний інститут. А я, що- яка у вас модель?
Закрий свій рот і не говори нічого.
Добре, добре.
Поняла мене?
Ок, ок. Закрила свій рот.
А що з глазами?
До... Що з глазами?
Ну, зрачки раз, сужені.
В смысле суженые?
Ну, в прямому. Ну.
Ви що, вважаєте, що...
Ви преподаватель, да, К П І, да? А гляньте, що преподаватель делает.
А ви вважаєте, що я наркотики?
Вважаю, вважаю, вважаю. Вибачте, вибачте.
Давай, ну, серйозно. Давай.
Ну, як это, вот что преподаватель К П И, ось и муж стоит. Преподаватель К П И, вот что делает? Ну.